Всім привіт! Мене звати Юлія, і це нове відео про те, як я замовила п'ятдесят товарів з Temu до ста гривень. Цю посилку я замовила дванадцятого травня і вже двадцять дев'ятого травня я її забрала тут, в Києві. сорок дев'ять товарів, я пам'ятаю, що мені прийшло однією посилкою, і один товар, одні ножиці, вони прийшли маленькою такою посилочкою окремою. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео, тому з вас лайк на це відео, підписка на канал, а я буду показувати, що ж мені прийшло. Так, беру ножик, буду відкривати посилку. Якщо чесно, я вже сама не пам'ятаю, що я замовила, тому що це було майже місяць тому. Мені зараз так само, як і вам, буде цікаво, що ж мені тут поклали. Я буду просто відкривати по порядку, тобто як воно там все лежить, те я і буду брати. І перше, це ось така от коробочка. Угу. І це в нас окуляри. В мене, до речі, було велике відео про окуляри, раптом ви ще не дивились, я десь тут залишу на нього посилання. Гарні окуляри такого чорного кольору. Вони повністю вироблені з пластику. По бокам вони мають ось таку от невеличку золотисту емблему. Я не знаю, чи камера фокусує, чи ні. Вони підійдуть навіть на широке обличчя, тому що вони абсолютно мені не тиснуть. Хоча в мене такий широкий тип обличчя, як я вважаю. На мою думку, від сонця вони не захистять вас, але, як мені здається, гарно виглядають. Класні окуляри. Міні-заколочки. Єдине, наскільки я пам'ятаю, там повинні вони були бути трошечки інші. В них основа повинна була бути трошечки інша. Але ці теж непогано виглядають. Ось такі от невеличкі крабики. Дивіться, які гарні. Манюні-манюні. Їх тут в мене скільки? п'ять штучок. Дуже гарні, якісно зроблені. Думаю, що вони будуть гарно слугувати. Ось такі от вони. Все добре профарбовано, немає ніде жодної там ржавчини чи ще чогось. Коротше, рекомендую. Така от підставочка, тире серветочка під кружку. Кружку, чашку. Я не знаю, для того, аби ви могли пити чай і ставити на ось цю от серветочку, для того, аби на столі не залишали жодних плям. Серветка виконана досить таки якісно, жодних ниточок ніде не стирчить, гарно прошита, навіть на зворотньому боці, зі зворотньої сторони. Це просто ідеально, ще й такі полунички дуже гарні. Тут в мене якийсь величезний пакет, тут в мене сумка. Мабуть, мені просто цю сумку поклали з іншої посилки, поклали в цю посилку, тому що вони часто так роблять, об'єднують декілька посилок, і я потім не розумію, що до чого. Так, це сумка, це сумка. О, Боже, яка вона гарна, з іншого відео, але я її вже вам покажу більш докладніше в іншому відео, але вона дуже гарна. Губка, яка піниться. Ну, принаймні, нам так обіцяли, що тут вже є піна, тобто ми будемо мити цією губкою посуд, і вона автоматично буде видавати нам піну. Можливо, я щось не так зрозуміла, і це просто губка, яка класно чистить, очищає посуд, але, ну, типу, мені чомусь так і здавалося, що вона буде видавати піну. Все, здається, я зрозуміла, чому така велика посилка, тому що мені ще сюди поклали ось такий от купальник, хоча я його точно не додавала в п'ятдесят товарів з Temu. Дивіться, який гарний купальник. Але я вже теж більш докладніше буду про нього казати в іншому відео. Але дуже гарний. Вау, і так якісно зроблений, все гарно прошито, ще й чашечки є.
Коротше, дівчата, чекайте. Металевий пристрій для того, аби ми відокремлювали жовток від білку. Я його довго чекала, тому що я хочу, аби у мене була гарна яєчня, тому я буду спочатку виливати білок, а потім вже поверх десь там виливати жовток. Мені здається, що гарний прикольний пристрій, він металевий, гарно зроблений, жодної ржавчини ніде немає. Міні-підставочка для телефону або планшету. Іначе, як було заявлено, що ми можемо тримати планшет. На фото вона здавалась значно міцнішою, цупкішою, тобто, що будуть значно кращі матеріали, а по факту це дешевий пластик, але, типу, окей, мені, знаєте, найголовніше, аби воно гарно трималося. Мішечок для бананів, хоча я його придбала собі не для бананів, а для того, коли там ми кудись їдемо за місто, де немає там поблизу жодних магазинів, і для того, аби щось таке довести, що швидко тає, наприклад, банально морозиво, то я могла використовувати цей пакетик і всередину цього пакетику зберігати і перевозити це банально морозиво. Тому що я в коментарях і читала про те, що люди його використовують просто як міні-холодильник. Мені ця ідея сподобалась, тому я вирішила його придбати. Хоча в коментарях також були люди, які використовували дійсно як мішечок для зберігання бананів, і дійсно вони казали, що банани набагато довше зберігаються. Але мені здається, що це те ж саме, якби ви просто поклали ці банани в холодильник. Вони також набагато довше б зберігалися. Це взагалі прикол, заявлено як чистилка для чесноку. Тобто ми можемо взяти зубчики чесноку непочищені, покласти, засунути їх сюди і просто так от трясти цей мішечок, цей контейнер, і чесник автоматично сам почиститься. Звісно, що мені стало цікаво, чи дійсно це так, і тому я його також замовила, будемо з вами тестувати. Хоча мені здається, що повна фігня, але знову ж таки, ну, мені захотілося перевірити. Пасок. Я, до речі, вже замовляла схожий пасок, єдине, він був з елементами сонця. І він мені гарно слугує. Я його досить таки часто ношу, я його обожнюю, він такий важкенький, кольором жовтого золота, і він мені дуже сильно подобається. Пасок гарний, єдиний мінус – це те, що він такий прям легенький-легенький, виглядає як дешева біжутерія. Але, ну, типу, все рівно гарно виглядає. Боже, о, Боже, які гарні босоніжки! Дівчата. Ой, від них пахне не дуже гарно, але як же гарно вони виглядають, йо-майо. Дуже гарні босоніжки рожевого кольору. Але це вже буде також окреме відео. Думаю, що наступне відео буде саме про ось ці от речі. Далі я замовила супер маленьку дряпку для котика. Взагалі, мій кіт, я вже казала неодноразово, що в нього дуже багато цих дряпок стоїть по квартирі. Тому що, ну, любить він їх, що я можу зробити? І я якось одного разу придбала йому саме ось цю от лежачу дряпку з такого пресованого картону. Він майже півроку взагалі до неї не підходив, він не розумів, що з нею робити. А потім просто одного разу він прокинувся і пішов отак от собі кіхтики точити. З того дня він постійно Точить свої кіхтики об такий пресований картон. Йому це дуже сильно подобається. Вони продаються абсолютно всюди. Тому я придбала йому вже декілька таких дряпок, я їх постійно заміняю. Ну він коли точить, він такий щасливий. Я ж кажу, що це його улюблена дряпка. Навіть зараз він спить саме на цій дряпці, ну подобається йому це. І час від часу я йому замовляю ось такі от невеличкі клаптики такого пресованого картону, таких дряпок, тому що він, знаєте, душу відводить, просто отак от дряпає, йому це дуже сильно подобається. Невеличкий контейнер для авокадо, тому що я одна в нас в родині люблю авокадо, і тому завжди залишається половинка цього авокадо. Я її вже змачую тим лимонним соком, але все рівно вона довго не зберігається. Тому я вирішила придбати ось такий от контейнер. До речі, я думала, що тут буде якийсь такий не дуже приємний пластик на дотик, а тут щось типу плівочки. Прикольно так виглядає. Гарно все охайно зроблено, якісний такий цупкий пластик. Клас, мені подобається. Шкарпетки для пілатесу. Одразу хочу сказати, що вони просто всі однакові. Я собі дуже багато таких шкарпеток вже накупила. Я їх купую де бачу, там на Аліекспресі, на TEMU, тому що у нас в Україні вони там продаються, я щось бачила там по шістсот, по сімсот гривень. І я торкаюсь цих шкарпеток, я розумію, що вони просто ідентичні на дотик, тобто я не бачу сенсу переплачувати. Я обрала собі зелені, тому що вони єдині коштували щось типу до ста гривень, а так взагалі вони коштують ну, там сто десять сто двадцять гривень за одну пару шкарпеток. І для пілатесу вони просто ідеальні. Дівчата, раптом ви шукали собі які схожі, просто рекомендую. Не обов'язково за моїм посиланням, просто якщо ви бачите, можете спокійно їх купувати, тому що вони дійсно якісні. Мені здається, що вони всі робляться на одному заводі, на одному підприємстві, тому що вони ну взагалі нічим не відрізняються, тому що я постійно купую у різних продавців. Блін, а тут шкода, тому що мені прийшли наклейки, але через те, що вони прийшли просто в пакеті, вони, бачите, в якому такому пом'ятому стані прийшли. І я довго думала, чи будуть вони такими об'ємними, чи ні, і вони все ж таки не об'ємні, тобто я можу їх кудись приклеїти. Які я хотіла собі наклейки, тобто, бачите, які просто клеють на телефон, аби вони були такі об'ємні. А вони не об'ємні, але їх також буду десь там, коли якийсь рецепт записую, буду їх чіпляти. Наклейки гарної якості, гарно промальовані, гарно надруковані, але от шкода, що... Але це не критично, знову ж таки, але шкода, що вони прийшли трошечки пом'ятими. Цю квітку я також довго шукала, і знову ж таки шкода, що вона прийшла пом'ятою. Якщо ви знаєте, як його вирівняти, випрямити, то напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я її хочу залишити, хочу з нею ходити. Ідеальна квітка, гарна, але вона трошечки пом'ята, тому я не знаю, як її вирівняти. Дуже мені подобається, мені здається, що треба десь брати квиток і їхати десь на Гаваї з цією квіткою. Клас, має такий класний вайб літній. Це його улюблена морквинка. <laughs> Він вже почув, що щось, що шурудить. Я її замовляла вже неодноразово, прикольно. Єдине, я йому замовляла завжди такі зменшені версії. Тут я вирішила придбати ось таку величезну збільшену морквинку. Плюс мама кота, вона живе в моїх батьків. Я не знаю, до речі, я колись розповідала, як в мене з'явився мій кіт чи ні. Але мама мого кота, вона також просто обожнює гратися з цими морквинками. Вона просто як скажена за ними завжди бігає. Мої батьки мене вже просто благають, аби я припинила присилати котам іграшки. Але я не можу припинити це робити, тому що а як не балувати котів? Ну це ж як маленькі діти, я не розумію.
Звичайний силіконовий друшлак для того, аби там виловлювати макарони, не діставати величезний друшляк. Мені здається, що гарно виглядає, досить таки якісно зроблено, гарний пластик. Він нічим не пахне. Єдине, тут, бачите, він такий трошечки брудний, я не розумію, від чого він такий брудний. Нічим не відрізняється від того, який в мене був, який я придбала в Епіцентрі. Але через те, що я смажила вареники, просто залишила цей друшлак ось так от на пательні, і в мене ось тут залишились просто величезні сліди, тому що він просто поплавився. Ну, буває таке. Біжутерія, і тут йде ось такий от дуже гарний набірчик. Я придбала цей набірчик чисто через ось цю от підвіску. Вона мені дуже сильно подобається, цей чокер. Я не пам'ятаю, це називається якось зміїне плетіння чи снейк, щось типу такого. В мене вже був схожий, і я його просто загубила. Тобто він мені відслугував десь рік. Я не можу сказати, що я там його щодня носила. Ні, на якісь зустрічі там спокійно його вдягала. Він класно зберігся, просто я його загубила. Тому я вирішила придбати собі ідентичний ось такий от чокер. Гарно виглядає, зроблений з жовтого золота. Я обожнюю жовте золото. До речі, ось ця от цепочка тут також досить таки цікаве плетіння. Дивіться, яка гарна коробочка. Боже, як смачно пахне. Я замовила парфум в авто. Дивіться, як воно все прийшло, тому що це кераміка, і для того, аби нічого не побилось, ой, кераміка, це гіпс, і для того, аби нічого не побилось, воно прийшло в додатковій такій підложці. Це дуже класно, пахне дуже приємно. Виглядає, знову ж таки, трошечки як мило. Не знаю, бачите ви чи ні, але дуже приємний такий ненав'язливий запах, аромат. Це в мене аромат франжипані. І також до цього аромадифузору тут йде ось така невеличка стрічка для того, аби ми могли повісити цей дифузор. А це мішечок з льону, який гарний тут принт. Це наклейка, вона наклеєна. Звичайний мішечок, його можна використовувати як мішечок для хліба. Я його, в принципі, придбала для того, аби використовувати як мішечок для хліба. Тому що не знаю, як вас, а в мене дуже часто просто сохне хліб, якщо я його залишаю на поверхні. Я пробувала користуватись хлібницями, але вони займають досить таки багато місця на поверхні, і плюс в них часто такий з'являється неприємний запах. Тому я вирішила спробувати користуватись чисто мішечком. А це, до речі, я не знаю, що таке. Мабуть, можливо, можливо, ну, у мене тут чисто два варіанти, чисто логічно виходить. Або це для того, аби витирати пилюку, або це для того, аби збирати шерсть. Супер милі серветочки. Я думала, до речі, що в них буде пакування не з целофану, а з паперу. Тобто, що вони будуть в паперовій такій обгорці. Але нічого страшного, також гарно виглядають. Дивіться, відкриваємо. І можна використовувати просто в якості серветниці. Ось так. Відкрили і все. Можна використовувати як індивідуальну серветницю, не потрібно нічого додатково прикупляти.
Просто відкрили собі ось цей от пакет і користуєтесь. Гарно. Ножиці, які прийшли окремою посилкою. Це щось типу секатору, тому що я люблю, коли в мене є і декоративні квіти, і живі квіти вдома. Але як же важко підрізати саме ось такі ці от живі квіти, особливо троянди, <laughs> тому що там просто ось цей от стовбур, ну він дуже важкий, тому я завжди прошу про допомогу для того, аби мені допомогли підрізати ножицями ці квіти. Тому я вирішила придбати собі секатор, не знаю, можливо, буде трошечки легше, в чому я сумніваюся, але все ж таки, можливо, це просто я каші мало їм, тому в мене просто сил нема. Лезо тут досить такі гострі, гарно ріже. Клас, приємно ним працювати. Цей пластик, він такий трошечки дешманський, <laughs> якщо можна так сказати, але він все рівно приємний на дотик, ніде нічого не стерчить, він не подряпаний, все в гарному стані, тому клас, так охолоджувалось. Вирішила замовити йому ось таку от панамку. Там, до речі, була розмірна сітка, я йому придбала розмір М, десь тут буде відео, якщо він мені, звісно, що дозволить, якщо йому сподобається, буде відео, як він в цій панамці виглядає, але прикольно. Так, дивіться, яка мімімішка. Замовити щось незвичайне, тому що побачила, блін, скільки там замовлень, мені теж це треба. І це в нас також очистилка для часнику. Зараз спробуємо, я взагалі не розумію, чи буде це працювати, але замовлень дуже багато. Хустинка, боже, як гарно вона виглядає. Ви її можете носити в декількох варіантах, тобто ви можете її просто так от поверх на голову вдягати, цю хустинку, або використовувати її в якості поясу, що також класно і стильно виглядає, тому я вирішила замовити собі цю таку хустинку, тому що сто відсотків буду в ній ходити. Банально просто поверх джинсів зав'язати. Не знаю, мені подобається. Звісно, що треба значно краще вдягти, але все рівно дуже мило. Крабик такого жовтого трендового кольору, жовтий з білим. Я бачила ці великі крабики, і вони дуже гарні, сто відсотків. Але в мене просто немає стільки волосся для того, аби його використовувати. Це не гарно сидить у мене там на голові. Гарно тримає. Клас, приємний. Буду ним користуватись. Не сюрприз, що нас тут чекає, тому що тут прямо на картинці намальовані маленькі виделочки. Я хочу цими виделочками їсти торт. Тут їх йде п'ять-шість штук. Боже, він же пішов тим крабиком гратись. Гарний набір, тут йде ось шість штучок, окремо вони всі розташовані, ще в додаткових пакетиках, нічого не подряпано, ідеально, єдине, вони прям такі тоненькі. Я не знаю, чи буде зручно вам, наприклад, їсти ними чи ні, але мені подобається їсти маленькими виделками, тому я думаю, що я буду кайфувати. Класні. Чохол на телефон. Я не пам'ятаю, чи точно я його замовляла в цій посилці. Я пам'ятаю, що я його замовляла, але я не пам'ятаю точно, чи в п'ятдесят товарів з тему. Я чомусь думала, що я можу прокрутити, тобто, що це буде прям реально. Це просто надруковано, це звичайний такий принт. Так, він виконаний досить таки якісно, трошечки пом'ятий, тому що він прийшов в звичайній такій обгорці, але він все рівно якісно зроблений, тобто це можна випрямити. Шкода, що воно надруковано, все ж таки я думала, що я можу так от ним гратись. Це прикольно, це відволікає.
Але, ну окей, маємо, що маємо, він мені не потрібен, я його поверну, тому що я хотіла гратись на телефоні, не ось це. От. Дівчата, що я знайшла? Ще один доказ, що я замовила це давним-давно. І це в нас накладний чубчик, він, до речі, іншого кольору. Я обрала цей чубчик саме під свій колір, але це було до того, як я раптово вирішила зробити корекцію свого аіртачу, тому що в мене вже десь отак от відросло моє натуральне волосся, мій натуральний колір, і я замовляла в цей чубчик в колір свого натурального волосся. Заколочка. Не знаю, чи бачите ви чи ні. І такий чубчик. Він трошечки ріденький. До речі, в мене вийшло величезне відео. Ну, як величезне? В мене вийшло відео про те, як я замовила перуки на тему. Раптом ви ще не бачили, десь тут залишу вам посилання. Звісно, що так, воно виглядало б значно гарніше, якби в мене не змінився колір волосся. І ось такий от чубчик. Ой, до речі, воно дуже гарно фіксується. Я не очікувала, тобто я його прям закріпила і все, ніде нічого не злітає. Яке воно гарне, який він гарний цей чубчик. Я його, мабуть, трошечки... До речі, з нього лізе це волосся. Типу я його, <laughs> я його тільки прикріпила, а тут вже ці волосинки, вони повилізали. Гарний чубчик, якщо його вкласти, взагалі буде ідеально. Дивіться. Прикольно. Ну і знову ж таки, якби він йшов в тон, в тон мого волосся, це також гарно виглядало. До речі, невеличкий факт про мене. Я зробила корекцію свого аіртачу, я тепер думаю, блін, а може повернути свій колір волосся, наче також непогано виглядало. Дівчата, звісно, що ми взагалі ніколи, мені здається, не будемо задоволені на сто відсотків своїм кольором волосся, і нам завжди потрібно буде, ну, типу, робити якісь зміни. Хоча до того, як мені спалили мій аіртач, то, ну, типу, він мене на сто відсотків влаштовував. А зараз я не знаю, хоча і мені і так подобається, але, можливо, я дійсно хочу повернутися до свого кольору волосся. Не знаю, я ще в роздумах. Думаю, що він піддається термічним обробкам. Гарний, приємний колір. Вживу він виглядає, наче ви не мили волосся три дні, тобто має такий жирний блиск. Ну і плюс мене приємно вразили ці кліпси, на яких і тримається це волосся, тому що воно взагалі просто так от намертво до вас прикріпляється, нічого ніде не спаде, тільки якщо хтось там навмисно не дерне, не дерне, не дьорне. Це для того, аби ми могли очищати ківі від шкірки зсередини. Брелок на ключі у формі, точніше, з грою хрестики-нолики. Хрестики-нолики. Також прикольно, дивіться, як гарно виглядає, гарно промальовано. Шимер для тіла. Також в мене зараз тут кофтинка, не хочу її забруднювати. До речі, я замовила собі нарешті косметику з Temu і буду перевіряти її разом з вами. Я ще фен замовила, фен і плойку на тему. І вона мені, до речі, вже прийшла, треба тільки піти на пошту забрати. Я думаю, що це буде дуже цікаво, і помолимось за моє волосся і за моє обличчя одразу ж таки. Це резинки в двох кольорах, в чорному і білому. Я думаю, що це ідеальна заміна поясу, бо раптом ви зрозуміли, що джинси на вас дуже величезні, що ви схудли. Нести в ательє джинси не варіант, нема часу. Ви просто взяли собі, вдягнули ось таку от резинку, позаду десь її зачепили і все ідеально.
Тобто джинси з вас не спадають. Як ви зрозуміли, я фанатка крабиків, але через те, що вони не травмують наше волосся, вони зручні, і я тому і люблю їх носити і багато замовляю. Колір тут бежевий в поєднанні з чорним, гарно виглядає, гарно профарбований, жодних подряпин, нічого немає. Як мені здається, буде класно тримати. Ну і плюс він невеличкий, він, знаєте, такого середнього розміру, де каблучка з жовтого золота. Ось така от вона масіпусінька. Нагадує за формою мені грибочок. Гарно виглядає, взагалі просто в ідеальному стані. Навіть можна використовувати і в якості фото, тому що тут просто такий величезний в мене огляд. Клас! Мені дуже подобається. Я не знаю, можливо, ви також побачите все, що відбувається у мене в кімнаті. Як виявилось, я замовила два мішечки для хліба, але перший варіант мені все ж таки подобається трошечки більше. До речі, тут ще щось на зворотньому боці написано, якісь написи, три четвертих. Не знаю, знаєте, по відчуттям, типу, хтось олівцем просто це пописав. Чистилка для насіння. Ми сюди вкладемо наше цільне насіння і на виході ми отримуємо бубку. Бубку. Коротше, зараз також затестимо, я не знаю, що з цього вийде, тому що, знаєте, наче чогось не вистачає. Як воно буде працювати, я поки що не розумію. Іграшка для котусика. Для котусика. Боже, яке дивне слово котусик. Котусик, але прикольно, котусик. Я його так ніколи не називала, якщо що. Рибка. Вона так трошечки ходить, гарно, приємно прошита. Тут одна ниточка стирчить, а так нічого страшного. Прикольно виглядає. Рибка. Буде грати. Я вже настільки довго знімаю, що в мене камера вже два рази перегрівалася, і я її повністю вимикала, аби вона трошечки охолоджувалася. Далі я замовила щось типу килимку, тому що я маю домашні квіти, декоративні квіти. І для того, аби вони завжди були в гарному стані, їх постійно потрібно пересаджувати, додавати ґрунт, ще щось робити. Я користуюсь простими целофановими пакетами, але по факту завжди той бруд та земля, вона всюди літає, плюс кіт ходить, він отак лапами по поверхням залишає той бруд, ту землю. Тому я вирішила замовити ось такий от килимок. Я, звісно, не знаю, чи буде воно значно краще, ніж просто целофановий пакет, але я хоча б просто спробую. Невеличкий килимок, по факту я можу тут спокійно пересаджувати квіти і нічого не буде висипатись. Це класно, буду тестувати, але, як мені здається, дійсно гарний такий перевірений варіант. Дві насадочки і ще якусь незрозумілу штуку, незрозумілу тарілочку. Було дуже багато замовлень на це, і тому я також вирішила замовити, перевірити, що це взагалі таке. Взагалі, як я зрозуміла, ми будемо з допомогою цих двох отворів, я не знаю, як це по-іншому назвати, добувати лимонний сік з лимону. Рожева квіточка, боже, яка вона гарна і ніжна. Як мені подобається цей рожевий колір, він взагалі просто неймовірний.
Подивіться, яка гарна. Пристрій для холодильнику або просто для якихось місць, де неприємний запах, з активованим вуглем. Прикольно. До речі, в мене вже така штука була. Єдине, це активований вуголь. Активований вуголь, він вуголь, активований вуголь. Він був не в такому білому контейнері, а в невеличких жовтих шариках, і вони дуже гарно вбирали в себе такий неприємний запах. До речі, цей пристрій ви також можете повісити десь на стіну, тому що в комплекті тут йде ось такий от двосторонній клейкий скотч. Це також приємно. Навіть якщо ви мене запитаєте, на що я це купила, я навіть вам нічого відповісти не зможу, тому що я не знаю, як це потрапило до мене в кошик. Ну, я пам'ятаю, що я щось типу дивилась схоже. Це іграшка для того, аби можна було купатись в ванні. <laughs> Боже, як він грається цією морквинкою. Наскільки я можу пам'ятати, ця іграшка, вона вбирає в себе воду, і потім ви її так от жамкаєте, жмакаєте, і виходить щось типу антистресу, тому що через ось ці от отвори виходить водичка. До речі, не знаю, як у вас, але мене такі іграшки, щось типу антистресів, якихось слаймів, щоб щось жамкати. Там, от навіть той самий брелок з грою, він дуже сильно відволікає і розвантажує мою нервову систему. Є люди, яким подобається грати в комп'ютерні ігри, і вони таким чином себе розслаблюють. І це насправді дуже класно. <laughs> Я рада, чесно, рада за тих людей, які можуть там просто розслабитись, коли ви граєте в комп'ютерну гру, але в мене це взагалі не виходить. Єдине, що мене може розслабити, це коли я буду так от лежати як глиба двадцять чотири на сім в ліжку або десь на пляжі і просто читати книжки. Це єдине, що мене відволікає і розвантажує мою нервову систему. Але я не можу, от як роблять люди, просто там взяли одну главу, прочитали книжки і все, і забули там про неї на день. Ні, якщо я починаю читати якусь книжку, це все. Ну, типу, я поки її повністю не прочитаю від корки до корки, я не заспокоюсь, я не буду взагалі нічого робити. Тому зараз я читаю книжки тільки після того, коли зроблю якусь важливу справу. Тобто, знаєте, в якості винагороди, по-іншому взагалі ніяк, тому що я ж кажу, що я просто так пропадаю, повністю відлітаю від цього світу, мені взагалі нічого не цікаво. І це по факту можна порівняти з комп'ютерними іграми, тому що є люди, які можуть пограти в, там, в комп'ютерну гру і таким чином трошечки розслабитись, а є я, яка починаю читати книжки і все, взагалі, навіть не шукайте мене, ви мене не знайдете. Ще один ремінець, ось такий от невеличкий поясок, і тут, до речі, в комплекті йде квіточка. Ця квіточка, вона знімається, позаду вона йде в якості булавки. Ви її можете причепити сюди десь на поясок, а можете і без цієї квіточки ходити, як вам буде зручно. Я цей пояс замовила, тому що, як мені здається, він ідеально просто підійде до мого білого піджаку. Мені здається, що класно буде поєднання білого з золотим кольором. Пояс виконаний досить таки якісно, всередині тут йде екошкіра білого кольору, гарно виглядає, ніде не подряпана. Тому дійсно класний ремінець. Органайзер для дротів. З іншого боку тут йде липучка, тобто він тримається на двосторонньому скотчі. Бачите, я його так от відліпляю.
Ви можете його десь там до столу або ще кудись приліпити. Я його так і планувала прикріпити десь збоку до столу для того, аби кабелі від своїх зарядних пристроїв кріпити на ось цей от органайзер, для того, аби потім воно просто так от по підлозі не валялося, я його ніде не шукала. Мені здається, ідеальний варіант. Портативний вимірювач, портативна стрічка. Вона функціонує як рулетка. Класно. До речі, зі зворотнього боку подивіться, як все якісно надруковано. Клас. І ви її можете використовувати в якості стрічки, наприклад. Таким чином ви можете, бачите, виміряти точно там розмір бюсту або стегон, або ще якихось предметів, не обов'язково тіло. Не знаю, звісно, що як він у використанні, чи зручно ним на постійній основі користуватись, чи ні, але замовлень там дуже багато було. Якщо чесно, сама в шоці, що я замовила так багато крабиків. Дивіться, це взагалі така манюня, найменший з усіх за сьогодні. Кріпиться він дуже... Ой, господи, я не можу його відкрити. А, блін, дівчата, класний крабик. Клас. Супер взагалі. Залишаємо. Набір каблучок. Тут у комплекті йдуть ось такі чотири каблучки, вони виконані в жовтому золоті, трошечки подряпані, але це взагалі не видно, гарно зроблені. Ви їх можете регулювати, тобто тут йде один розмір, регулюйте так, як вам буде зручно, як вам буде потрібно. Гарно виглядають, так стильно. Я думаю, що ідеальний просто варіант для того, аби доповнити якийсь образ. Класні каблучки. Тут йде якийсь пакунок, подивіться, що воно всередині. Це для того, аби чистити якісь поверхні, особливо поверхні в авто. Для того, зараз дивіться, збирати якийсь там бруд, який важко дістати з машини, з ноутбуку, взагалі неважливо. Дивіться. Клас. Величезний лайк за те, що він настільки гарно упакований, нічого не пошкодилося, не розтануло, там все гарно трималося, тому класна штука, також буду нею користуватись. І останнє, що я замовила на сьогодні, це набір меламінових губок. Це магічна губка, але я раніше не розуміла, чому люди кажуть до неї магічна губка. Я спробувала помити нею посуд і нічого взагалі. Мені навіть важче мити цією меламіновою губкою, ніж звичайною губкою. А потім я вже погуглила, до мене дійшло, що нею просто неймовірно класно чистити білі поверхні. Десь якесь забруднення, або я підошвою зачепила верхівку своїх кросівок, там залишилось якийсь бруд, який я ніяк не можу відмити. Я просто беру, трошечки протираю цією меламіновою губкою, і воно все просто ідеально вичищає. І плюс мені подобається, що дійсно тобі не потрібно докладати якихось сильних зусиль для того, аби позбутися плям. Тому класні штуки, я вирішила замовити на тему, тому що я не бачу сенсу переплачувати. Мені здається, що вони однакові. Посилання на ці та інші товари ви можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Дуже дякую за перегляд цього відео, за те, що ви додивились його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!